Вітаю вас в своїй рубриці «Коучингові нейропрогнози і стратегії успіху на тиждень». І сьогодні ми розберемо тиждень з 3 по 9 березня 2025 року. Для тих, хто тут вперше, я Вікторія Арнаутова, коучка-психологиня. І на основі астропрогнозів, якими я користуюся вже багато-багато років, я трансформую це все на нейробіологію і коучинг, і все тут для вас. Допомагаю вам розібратися з цими енергіями і з тим, як же пройти оптимально цей шлях на цьому тижні. Тож, коротка характеристика цього тижня – це дуже емоційний тиждень. Емоції ллються через край. По-перше, завдяки тому, що на початку Овен, енергія Овна додає вам енергії дії і рішучості, сили. Всередині тижня Тілець такий стратегічний і спокійний, вже структурує хаос навколо вас і підготує вас до важливих подій. Ну і ще ретроградна Венера і активний Марс. Вони розкрутять ваші емоції на максимум на цьому тижні. І тут повернуться і старі почуття, які у вас були, обов'язково всі з'являться на вашому горизонті. Нові почуття, які будуть виникати з великою силою. Ну і це буде викликати певну імпульсивність в рішеннях і діях. Тому уважно. Подивимося зараз всі тенденції по кожному дню. І так, прогноз на 3 березня, понеділок. І це б я назвала рішучим стартом. Чому? Тому що тут десь до обіду буде панувати Овен. А потім вже місяць перейде в Тільця. А поки Овен, то як цей Овен буде впливати на ваш мозок? Активізується мігдалоподібне тіло, амігдала, і це будуть дуже сильні емоції, дуже швидке реагування. Префронтальна кора, наш логічний центр, буде трошки приглушений. Буде важко аналізувати, і це буде викликати певний ризик імпульсивних рішень. Збільшення дофаміну, буде дуже емоційний підйом і бажання діяти прямо тут і зараз. Які коучингові стратегії я би порекомендувала для цього дня, особливо для першої половини дня? Є практики 3 секунди. Перед прийняттям рішень рахуйте до 3 і дихайте. Таким чином ви даєте мозку шанс більш обдумати своє рішення або дію. Фізична активність. Виплесніть надлишок енергії в спорті.
І запишіть три рішення, які відкриють вам можливості для цього тижня. Тобто в той момент, коли ви виписуєте, ви ще більше загальмовуєтеся, да? У вас виникає більше часу на обдумування, на підготовку, і це також відволікає мозок і переводить із амігдали стресового центру до префронтальної кори, там, де є аналіз і планування. Це понеділок. Тепер перейдемо до березня, до вівторка, 4 березня. Тобто тут вже на повну тілець в луні, в місяці, тож це буде час стабільності і планування. Да? Ну, десь так з вечора понеділка це почнеться, але у вівторок це вже така повна-повна стабільність, і тут ви можете присвятити свій час плануванню і стабільності, фінансам і систематизації своїх справ. А це як ця зіркова енергія відіб'ється на нашому мозку. А тут амігдала вже буде менш активована, тобто буде менше стресу, буде більше логічного мислення, відповідно, включиться префронтальна кора, як ви розумієте, да, для аналізу, ну і гіпокамп підключиться, центр нашої пам'яті активізується, і це буде дійсно час аналізу минулих дій і подій. А серотоніновий баланс буде виникати у вас відчуття спокою і розміреності. Тож можна попрацювати. Які коучингові стратегії тут можуть спрацювати? Ну, певна структура дня. Випишіть три головні завдання, наприклад, да, і розділіть їх на підетапи. Це буде дуже така структурований робочий графік у вас на цей день складеться. Так, фінансова ясність. Тут бажано переглядати ваші бюджети, ваші витратні статті і робити фінансовий план на місяць. Ну і можна зосереджуватися на тому, що дійсно вам важливо, а не на тому, що терміново. 5 березня, середа. Відкриття нових ідей. Луна переходить у Близнюки. Тут енергія комунікації підключається, навчання і цікавості. Ви вже знаєте цих любознательних, любопитних близнюків. Так, який же нейропрогноз на цей тиждень, на цей день?
Гіпокамп і префронтальна кора будуть гіперактивними, буде зростати здатність до навчання. І буде дофаміновий пік на цей день, буде хотітися нових знань і хотітися більше соціальної активності. Тож використайте це на свою користь. І тут допоможуть вам такі коучингові стратегії, як навчальна хвиля, я би її назвала. Тут буде класно дуже сприймати новий матеріал, який вам дійсно буде допомагати в кар'єрі. Тож не зволікайте, хапайте нові знання в цей день. Комунікативний день. Бажано ознайомитися з новими людьми і обговорювати свої ідеї з ними. Вот. Ну і фокус на експерименти та нестандартні рішення. Не бійтеся в цей день вже приймати рішення і діяти. Наступні дні. 6-7 березня, четвер і п'ятниця розглянемо разом, і це буде пік активності на цьому тижні. Зіркова енергія Юпітера і Марса будуть розганяти енергію на повну, і це будуть якраз проривні дні. Швидкі рішення і величезна-величезна сила. Буде дуже підвищена активність префронтальної кори і ідеальний час для вирішення надскладних завдань. Це буде четвер, п'ятниця, запам'ятайте. Так, буде зростати норадреналін, тобто мозок буде вмикати режим перемоги. Тож, дерзайте. Які коучингові стратегії тут спрацюють більше? Метод 90 хвилин. Тут можна працювати не тільки по годині, а по півтори години. Дуже інтенсивно, а потім вже брати паузи. Тобто тут буде ваша здатність працювати дуже така сильна і потужна. І ви будете залишатися в максимальному фокусі ці півтори години, тобто 90 хвилин. Запам'ятайте цю техніку для себе, можливо, вона вам згодиться і на наступні періоди. Емоційний викид. Використовуйте потужну енергію в креативності або в роботі. Дійсно, запускайте тут нові ідеї, нові прожекти ваші, ті гіпотези, які ви виставляли, можливо, раніше, можливо, у вас з'являться нові гіпотези. Тим більше, що опрацювання гіпотез дуже спокійно сприймається мозком, і тут немає страху. От, тому не зволікайте, дійте в цей день. Ну і будьте відкритими до несподіваних можливостей. Будьте відкритими. Єдине, що ближче до п'ятниці вже включиться більше хаосу згідно зіркових енергій. Тому, ну, я думаю, там уже вам не дуже обов'язково буде якби спокій і структурованість, да, це вже буде кінець робочого тижня, тому просто майте на увазі, що до кінця, ввечері в п'ятницю буде з'являтися більше хаосу, тому будьте до цього готові і відкриті. Наступні 2 дні також розглянемо разом, це буде 8-9 березня, субота і неділя, і це буде чуттєвий вибух і ретроградна Венера. Що це означає? Луна в раку, Марс включиться і енергія перезбудження з'явиться. Буде дуже емоційно насичений день, і тут буде дуже багато проявленості чоловічої, темпераментності, ініціативності іменно в поведінці чоловіків. І 8 березня буде дуже емоційно активним і таким вибухово-пристрасним, я б сказала. Що тут буде працювати в мозку у нас? Гіпоталамус буде запалювати сильні-сильні емоції, які, ну, не буде можливості стримувати. Ретроградна Венера буде пробуджувати старі любовні історії. Тож, які коучингові стратегії я би тут вам застосувала? Емоційний детокс, якісь медитації, тихі прогулянки допоможуть вам трохи заземлитися і уникнути таких от імпульсивних, таких емоційних подій, да, реакцій своїх. Зустріч із старими почуттями. Тут буде дуже до міста. Чому? Тому що енергії будуть сприяти, щоб ви переглядали якісь старі відносини, якісь старі ваші історії, саме для того, щоб зробити висновки. Якби перегляд зробити, да? Переглянути, переосмислити, переусвідомити. Вот. Ну і треба буде дуже ретельно контролювати свою імпульсивність, щоб не наробити зайвого, не зробити якісь радикальні кроки у своїх відносинах. Неділя вже буде більш зважена, тут вже і, я б сказала, більш відповідальна, тому тут класно буде говорити про якісь спільні плани. Спільні плани, можливо, приділити увагу батькам, рідним своїм, тобто потрібно буде більше включитися на відповідальність, тут буде працювати такий структурований Сатурн, вот. Але у другій половині неділі вже ці трошки напружені енергії підуть на спад, і ви вже зможете класно відпочивати. Тож, сумуючи, що нам важливо зробити на цьому тижні? Використати енергію Марса для рішучих дій і проривів в роботі і в житті.
Контролювати імпульси та спонтанні рішення, щоб не створити більшого хаосу, який вас буде оточувати, і відстежувати ефект ретроградної Венери, яка підніме у вас старі почуття. Бо ці старі почуття нададуть вам серйозні інсайти. Інсайти, або це може збити вас з курсу, з правильного. Тому будьте уважні. Будьте уважні, ретроградна Венера не завжди тільки про сентиментальність, да, а просто на фоні з дуже рішучим Марсом на цьому тижні, от, дійсно може піддати вам сили на якісь дії, дуже сильні і дуже стрімкі дії, але про які ви можете потім пошкодувати. Тому будьте уважні. І поетичне метафоричне натхнення вам на цей тиждень для тих особливо, хто більше сприймає інформацію не логічно, а більш образно, метафорично. Коли хвилі емоцій здіймають бурю, пам'ятай, у кожному штормі є центр спокою. Твоя сила у тому, як ти керуєш вітрами змін. Не бійся повернутися назад, якщо там є відповіді, які ти шукав або які ти шукала. Тож, цей тиждень – справжня подорож між розумом і почуттями. Бажаю пройти вам його гідно, з насолодою, з ніжністю. Залишайтесь усвідомленими і відповідальними до свого життя. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступний прогноз. З вами Вікторія Арнаутова. Дякую.